Мільйони їх, мов колосків на небі, було й нема, було й нема. Що сталося з народом українським у ті смертельні, ті страшні жнива? Чия рука крутила люті жорна, голодну смерть хто сіяв між людьми? Мільйони тих, що голодом убиті, навіки стали пам'яттю і болем, пшеничним білим хлібом, чорним, житнім і просто болем, українським болем. У 1933 році в Україні був великий голод. Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу. Світ мав би розколотися надвоє, але світ не розколовся. Земля обертається, як належить, і ми ходимо по цій землі своїми тривогами та надіями.
Згадаємо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу, мільйонів українців. Боже милий, чому ти мій народ не захистив?
Матусю, хлібця, просила дитина, а в хату вже злетілися смертні круки, вмирали села, в невимовних муках лежала Україна в домовині.
Хто відповість за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор?
І знову смерть посіяли кати, і знов геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках кацюга. І відходять українці в засвіти.
Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули від голоду 1932-33 роках.
Пам'яті мільйонів невинно закатованих більшовицькою владою.
Пам'яті неоплаканих і невідспіваних.
Присвячується хвилина мовчання.